Дай Боже здоров'я всім. Ми повернули до такого молодого газди. Тато за кордоном, брати теж за кордоном, так?
Брат зараз їде ще.
Їде лише. А малий Андрюха кутає коників. Ух, це пішло зразу.
Уже його влаш, бо я вже відти треба.
<laughs> Отака є кобилка. Покажемо таку кобилку. О! Тут спритні кобили. Хлопці тримають файні коні. Цей малий грузить трат, замість того, аби в пісочку гратися, він працює. Це є ще одна кобилка і ще одна. Оці дають. А ну іди, Андрійку, розказуй, що тут. Так.
Ота перша кобила.
Познайомимося з газдов. Це є син Вахи. <laughs> Андрій.
Так.
Ми їхали по дорозі. Я хлопця пізнав на фірі. <laughs>
Олеж, за тебе треба давати цей. До Київ, ти будеш зараз пізнавати всіх, хто від кого, що до чого.
Я пізнаю, я пізнаю по обличчю. Ну.
Цій кобилі 8 років.
Цій кобилі 8 років, так?
Я люба пробу вона є.
Тут є люба проба, запряжні. Та кобили їхали запряжені. Це уїхав запряжену?
То Так.
А, цими двома. Цей 8 років. А ну давай розкажемо по порядку. Притримай її трошки. Має таку файну лесенку. Це все на румунських недоустках. Недоустки новенькі. Андрій понакладав.
Ну.
Дивиться хлопець сам за кіньми, сам годує, сам їхає, бо тата вдома нема. Тато поїхав за границю, працює. Люба проба.
Люба вона є.
Хто хоче, може приїхати, попробувати. Ти ціну кажеш?
Так, даю 1500 доларів.
1500 доларів.
Так.
Так, а ну тепер скажи свій номер на пам'ять, якщо пам'ятаєш.
068 66 96 84.
А ну скажи ще раз.
068 66 96 84.
Номер хлопець сказав, будете класти на паузу, будете дзвонити. Сам собі торгує. Обмін якийсь, Андрійку?
Обмін теж.
Теж обмін може бути. А хто буде дивитися на коні, чи ти будеш мацати то?
Отак Ваха натренував хлопця, що цей шарить усе. І вибрати, і обміняти, і поміняти. Ти теж любиш коні?
А цей мусить лиш підстелювати за ким.
Цей поки що лише коням носить, <laughs> возить трачку.
Андрій його школує тепер.
Так, а ну тепер розкажи, Андрійку, за цю.
4 роки буде навесні.
Навесні 4. Жеребна, ні?
Ні.
Не жеребна. Це ні одна з них не жеребна.
Ота і ота теж.
От. Та перша жеребна.
Так. Так.
А по якому жеребцю?
Я не знаю, ота по сину Харкова. Ті красний жеребець.
Зрозумів.
Рожавку пішов він.
А ну за цю скажи, тут робота теж, їде в однокінці, в парі.
За... Так, теж. Років чи парі, все має бути. За нього 2,5.
2,5.
Так.
Покажемо таку красуньку. Має файну стойку, груди має файні. Жолоб такий. Та то Ваха в одного годував коні, то я відео видів всі кожен раз, коли знімали. Тут годівля. І сина навчив, син теж файно то годує. Ти, певне, манку їм вареш, чи що?
Ні.
Не вареш?
Що ти говориш?
Сухе все даєш, так? Така файна. Це щось таке Новоолександрійка виглядає. Це вона є така Новоолександрієчка. Дуже класно. І тепер нам за цю розкажи. Цей має ноги, має патлаті такі. Хто любить такі має м'ячки.
Так, 4 роки теж буде навесні.
Так само 4 роки навесні.
Так. За нього теж 2,5.
Тоже ціна 2,5. Що я вам, хлопці, скажу? Їхає Андрійко цими кобилами отаку фіру. Фіра не маленька. Скільки вона має?
3,5.
3,5 метри. Ну і глибока така. Возиш дрова якісь?
Ще вже не.
Шлеї сохнуть, бо хлопець приїхав. Коні змокріли трошки. Отакі має файні капейстри. Капейстри закарпатські, так? З китичками, все. Їде гонорово, не на шнурках. То є гонорові газди, такі, що фейст вміють розказати, показати, але їхають на шнурках.
Ти за мене хочеш сказати?
Ні, я за того, що мені відео скидав, що лошиця у рік і 4 місяці, то й
Ха-ха.
він казав, що треба 5 кіл грузити на таке лоші, а скати нема що кигати. Ну це таке все, до слова просто.
Та ріка 4 місяці.
<laughs> Отакими кобилами треба їхати, оці вже можна грузити.
Каже, це вам не скатки, а ти. <laughs>
<laughs> Ну, то це таке. Най собі чоловік возить все, що хоче, як хоче, а я буду возити те, що мені підходить, таке. Гривка файна така довга.
Кучерява.
Кучерява така завернена. Я кажу, ну я покажу ці мечки. Мечки дуже файні. Дуже файні. Ще маєте жеребчика, так?
Так. Все він такий жеребець.
Ага, той севий, що ти показував.
Так. Хто любить 4 роки на весні.
Ти маєш свій канал, ти зробив канал у Ютубі. Ну скажи, як канал називається?
Прокопишин Василь або просто коні. Там два канали є.
Два канали. Прокопишин Василь або просто Коні.
Василь, коні.
Коні називається і Прокопишин Василь.
Можете підписатися.
Можете підписатися, підтримайте хлопця. Хлопець показує свої коні, домашні коні, у них усе міняються, вони люблять ураз свіжим собі їхати, файно годують, коскаються, доглянуті, питань нема. Підпишіться на канал. У Тіктоці ти теж є?
Є.
Та, так само підписаний.
Андрій.
Просто Андрій пише.
Так.
Ну, то так ніхто не знайде, бо Андріїв є багато.
Там друга фотка є, ці три кобили червоні.
Ну, ми зараз нас покажеш, а ми в Тіктоці
Є Андрійко з цими трьома кобилами сфотографований. Зараз покажемо, в Тіктоці відмітимо його. Підписуйтеся на канал, молодий блогер, завзятий. Люблю таких дітей, які люблять худобу, дивляться. За всю газдівку самий тепер. Це не так дуже просто. Хто коні тримає, той знає. Кому просто на дивані посидіти, на це все подивитися, то це одно. А це все почистити, вичистити, вичесати для такої дитини. Кілько тобі років, Андрійку?
16 буде.
Лиш буде 16.
Так.
Але.
В якому? 10 класі?
Так.
Отак. 16 років. Ще я знаю ще одного такого.
Старший є Василь.
То Василь є старший, але я маю на увазі, що я знаю ще одного такого хлопчика, що дивиться за кіньми у цьому, в Житомирі, у агронома Миколи теж там брат його дивиться за кіньми, а Микола пішов.
Михайло.
Микола, попробуй не щось не роби. <laughs>
<laughs> Каже Василь, що Микола попробуй щось не робити. Теж так само дивиться за кіньми. І йому від 14 років чи.
Чи дерева возить теж.
Так. Ці дрова ти навозив? Чи хто? З братом?
Ні, то откупив так.
Купив.
Так.
Кіньми не возив.
Нема коли.
Нема коли возити.
Все. Файно всім дякувати, що подивилися відео. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте, пальчик уверх. Будемо показувати вам ще багато цікавих, гарних коників. Ціни сказали, номер є. Всього вам самого найкращого, до нових зустрічей.